Привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру. Уважно дивіться на картинку та скажіть, що ж не так? Поїхали! А тепер давай подивимось, як повинно бути насправді, і розставимо все по своїх місцях. Веселки зимою не буває. Метелики взимку впадають у сплячку. Тюльпани взимку не цвітуть. Сніговик має бути зі снігу. На санчатах катаються діти. І ялиноньку прикрашають іграшки. Ти сьогодні був дуже уважний і великий молодець. Бувай здоровий і до нових зустрічей!